Доброго дня, шановні друзі. Ну, перш за все, вітаю вас з відкриттям обласного етапу змагань дружин юних пожежних. Ви знаєте, мені дуже приємно те, що в такий складний для нашої держави час ми знаходимо можливість, знаходимо час для проведення таких мирних змагань. Мені також приємно те, що кожен присутній в цій залі усвідомлює те, що в майбутньому від тих навиків, які ви отримуєте під час е, тренувань, під час самих змагань, в майбутньому може залежати здоров'я або навіть життя людини. Окремі слова вдячності хочу виразити керівникам наших гуртків. Дякую вам за те, що ви у вільний від роботи час знаходите можливість, знаходите час займатися з нашими дітками і навчати їх безпеці. Тому за це окремі слова вдячності. Ну, не буду вас затримувати, я бачу, що ви всі рветеся в бій, тому обласний етап змагань дружин юних пожежних оголошую відкритим. Бажаю, бажаю вам успіхів, нових досягнень і нових перемог.
Чекає друзів своїх, фестиваль уже чекає рятівників. Ми дружина, що навчає, як виживать у цьому світі. Вибираємо перемогу, а не біду. Перед вами виступаєм, знову ми тут. Всіх дітей давно навчаєм, знають вони. Ми вас давно закликаємо, ми просимо вас і навчаємо.
Знову наша пісня звучить, знову розказати ми хочемо вам те, за що серце у нас болить. Від вогню страждають міста, безтурботних і необачних людей. Він безжально може забрати життя. Наша команда ДЮП у біді завжди допоможе, як берегти себе, всім розказати зможе. Норми безпеки всі стосуються неодмінно, втілити їх в життя зможемо на відмінно.
Як всіх назвати, вже час довести до людей.
Жо!
Росинка!
Олег!
Саша!
Друзі, пробачте, так Забули назвати.
Собі рекламу зможу зробити й сама.
Ми відважні.
Активні!
Розумні! Творчі!
Оригінальні!
Винахідливі!
Ініціативні!
Готові завжди прийти на допомогу!
Алло, алло, приймайте виклик, пожежа в домі почалась, бо праску я забула вимкнуть, під нею ковдра зайнялась. Вам залишилось трошки почекати, до вас підрозділ поспіша, та вкотре всім потрібно нагадати, щоб не тривожилась душа. З розеток завжди вимикайте, без нагляду не залишайте. Електроприлади ще є у домі, і буде добре все у вас. Алло, алло.
Доброго дня, шановні глядачі. Е, Зараз я хочу звернути вашу увагу на плакат соціальної реклами е, Кобеляцького навчально-виховного комплексу номер один команди «Перший караул». Е, Основним е, кредом е, є е, дотриму- дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Ми юні, запальні, мужні та благородні. Е, І зараз я хочу прочитати деякі з основних правил е, протипожежної безпеки. Гратися з вогнем не варто. Не залишайте без нагляду працюючі газові прилади з протипожежними виробами е, загрожує е, вашій, вашій особливій безпеці.
Так, секундочку, я буду тримати мікрофон, а наша учасниця під іменем, як тебе звати? А Ліза буде голосно. Вставай, сонечко. Вставай. Сюди? Давай, читай перше питання.
При тепловому ударі хворому Б. Забезпечують циркуляцію повітря, прикладають холод до голови та ділянку серця, дають пити багато підсоленої води.
Правильна відповідь, далі.
Друге. При загальному перехолодженні потерпілого обережно розтирають, поміщають у ванну з водою кімнатної температури, а потім температуру води доводять до тридцяти семи градусів, дають випити гарячий, солодкий, міцний чай, каву.
На старт! Увага! Марш!
А зараз під бурхливі оплески я запрошую першого заступника начальника Головного управління Д С Н С України у Полтавській області Горбенка Олега Миколайовича.
Доброго дня всім учителям, ученикам. Сьогодні ми провели очередной фестиваль дружин южних пожежних. Тому всім дякую, думаю, всім сподобалось, всі отримали масу задоволення. І тому хочеться відмітити сьогодні переможців.
Зараз ми нагороджуємо керівника команди дружин юних пожежних Карлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три Шенгер Світлану Петрівну та Качалку Тетяну Василівну. Будь ласка, підтримуйте, підтримуйте наших вчителів. Вони достойно, достойно і наполегливо, і дуже довго працювали. Далі керівник команди дружин юних пожежних Кременчуцького ліцею номер одинадцять Ключка Микола Володимирович. Підтримуємо. Зараз прошу на сцену голову комісії Шкаревського Віталія Васильовича, начальника відділу інформації та комунікацій з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Полтавській області, майора служби цивільного захисту. Підтримуйте, підтримуйте. Учасниця Кобеляцького навчально-виховного комплексу номер один перший караул Свячена Дарина. Учасниця команди «Фенікс» Гребінківського району Бобир Рената.
Кубком за третє місце нагороджується команда міста Кременчука.
Кубком за друге місце нагороджується команда Вартові Карлівка. Першим місцем нагороджується команда міста Полтава ЗОШ номер тридцять вісім.